Тому що, знову ж таки, сподіватися на те, що Володимир Олександрович, така наша красота, щось там домовиться, тим більше, що у нього нуль політичної відповідальності, про що він може домовитись. Ну, тобто, я б на нього сильно не покладалася. Ну, тобто, строго кажучи, ми маємо покладатися тільки на себе. Звісно, добре було б, якби у нас було чимало власної зброї. Знову ж таки, на третьому році війни б не завадило б. Але оскільки наша влада і в цій темі навіть не чухалась, ну ми зато сильно підтримуємо Володимира Олександровича. От він три роки зливає нашу країну, а ми його все одно підтримуємо. Да, цікава історія. Тим не менше, наша влада не спромоглася закупити для війська зброї, організувати оборонну промисловість за три роки. Ну, тобто влада ні чорта цього не зробила. І, як на мене, варіант криївки ще ніхто не відміняв. Чесно. Так, це, так би мовити, засіб початку двадцятого століття. Я вас вітаю. Ну, тобто наша деградація зараз досягне критичної межі, але її варто проговорити. Ну, тобто тільки глуха оборона нас зараз врятує. Можете згадати, як США намучилися у, у В'єтнамі. Як в'єтнамці давали прикурити американцям. Саме ми можемо дати прикурити росіянам. От як росіяни тиснуть на нас людьми, от тупо людьми, от тупо чималими кількостями людей, так само і ми можемо тупо окопатися в землю по саме ніт. І потім ми зможемо пред'явити, як не дивно, нашим зовнішнім партнерам, що а ми, так би мовити, форпост Європи. От тут ми будемо вже конкретним форпостом Європи. Отут і я вже скажу, що так, ми форпост Європи, тому що ми, як не дивно, тримаємо фронт. А зараз я не бачу, щоб наша влада робила щось для того, щоб фронт тримався. От випіндрьож влади зараз взагалі не грає ролі жодної. Ми маємо просто стабілізуватися і просто тримати фронт. Так тим, чим є.